Ласкаво прошу. Дана модульна споруда складається з семи модулів, чотири стіни, розрахована на двадцять осіб, тримає ударну хвилю понад десять тонн на метр квадратний. Всередині влаштовані лавки для сидячих місць.
За неділю, за тиждень повинні закінчити. Готуємо під баранець штукатурку. Внутрі буде теж штукатурка текстурна.
Тут встановлено обладнання, щоб тут можна було при закритих дверях, якщо буде в цьому потреба, не в темноті, а знаходиться при світлі, використовувати їх за призначенням. Тут і лавочки, ви бачите, як воно, ну, люди постарались, зробили так, щоб було комфортно.